Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усіх благослови Боже у цей нелегкий час, дай сили і наснаги витривати у боротьбі. Сьогодні ми розпочали останній страсний тиждень, який наближає нас до Великодня. І цей страсний тиждень для цілої України, як уже триває війна, розпочався з бомбардувань. Перший страсний тиждень. Ну і хто бомбардує Україну? Хто розпочав війну в Україну? Люди, які називають себе християнською державою. Росія, більше того, це благословив їх патріарх Кирил, і священники агітують їхні. Не всі. І інтелігенція мовчить. Е, вбивство людей навіть е, кажуть, що є благородним. Про що це вказує? Це вказує на те, що ця війна є особлива навіть відміну від Другої світової війни, тому що ця війна має своє духовне підґрунтя. Ми боремося з відвертим злом. Що то є відверте зло? Відверте зло – це є зло, яке показало своє правдиве обличчя. Бо зазвичай зло, яке приходить до людини, воно приходить під виглядом добра, щоб людину спокусити. І так починається кожний гріх. Ану, зверніть увагу на себе. Коли хтось хоче грішити, то йому здається в той момент, що це, що він хоче зробити, є добром. І зло показується щойно тоді, коли людина зрішить. Але зло показалося у своїй найяскравішій огидній формі. І цим злом є не тільки чільник Московії, не є тільки так званий патріарх Кирил, не є тільки, скажімо, поодинокі люди, за цим стоїть і ціле суспільство, яке є опутане злим духом. Ви, напевно, бачили людей, які є опутані злим духом. Це люди, які е, творять речі несусвітні, і їх треба вести до екзорцистів, щоб вигнати з них злого духа. Колись митрополит Андрей Шептицький пропонував екзорцизмувати повністю цілий Радянський Союз, який погубив мільйони, е, мільйони людей. Правда, до нього так і не прислухалися. Але чому я сьогодні, сьогодні хочу е, вам, до вас це сказати своє слово?
Тому що це зло проявилося у різних формах. Пригадуєте спокуси Христа на пустині? Диявол приходить до Христа тоді, коли він уже змучився. Диявол приходить до Христа тоді, коли він уже не має сил. І пропонує йому три варіанти, немов би такої співпраці, щоб завершити цей піст. Перше каже, зроби, щоб це каміння та й стало хлібом. Іншими словами, заспокій свій голод дуже простим способом. Вжий свою, свою силу Божу для того, щоб заспокоїти голод. Легкий хліб так званий. Це є, він пропонує один спосіб – піддатися. Другий раз він каже, ну, якщо то Бог тебе любить, любить, то кинься з вершини храму. Бог тебе врятує. Це спокуса Бога. А третій пропонує найгірше. До чого веде диявол? Це йому вклонитися. І все буде добре. І ви знаєте, я так побачив за останні дні у тому вирі боротьби українського народу з відвертим злом, що в світі знайшлися три категорії людей. Я не хочу їх називати, країн навіть. Одні пропонують, та може підім на таку співпрацю. Інші кажуть, ну та може, легко кажуть, ми з вами, ми вас підтримуємо, навіть е, богохульствують, ми за вас, ми за вас е, молимося. А в той час говорять інші слова і дії. А ми боремося, бо ми є люди, які знаємо, що компроміс з дияволом є неможливий, компроміс зі злом неможливий. І, очевидно, диявол був переможений Христом, бо Бог сказав: геть від мене, сатано. Наш народ, який переживає величезні випробування війною, тратить своїх найкращих синів і дочок, є проваджений самим Богом. І, очевидно, кожен запитує себе, ну коли кінець тому терпінню, коли Бог скаже, ось крапка. Я вам не скажу, я не є пророк. Як Бог мені об'явить, я вам би сказав. Я сам задаю собі питання. Але я би хотів пригадати всім нам приклад Божого Сина, який терпів на хресті, який також просив віддалити від нього цю чашу і в момент найбільшого терпіння молився словами, які здаються словами відчаю: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Але знаєте, Бог не покинув, Бог проявляє себе якраз у моменті, де людина не сподівається. І я переконаний, що війна в Україні змінює не тільки Україну, вона змінює цілий світ. Вона показує, як світ пробував діалогувати зі злом, з дияволом. Як світ, який говорив про цінності, зараз показує, що цінності можна говорити з людиною, яка є віруючою. Про цінності не можна ніколи говорити з русизмом. Чому? Пригадується мені інтерв'ю Джохара Дудаєва, де він говорив, що найбільшою проблемою е, великої частини російського народу є те, що він взагалі є невіруючий. І це не тільки говорять е, Дудаєв, це говорять і їхні ж письменники, їхні літератори, безбожництво. У Римській імперії безбожництво каралося смертю. Чому? Тому що безбожник сам для себе авторитет, він ставить себе на місці Господа Бога. І Бог безбожника знищить. І Бог безбожника знищить. У час, коли ми не сподіваємося, Бог безбожника терпіти не буде. І повірте, покарання безбожника буде таке тяжке, що ми навіть не сподіваємося. Звичайно, терпіння нести важко. Але сьогодні, коли у всіх містах України пролунали вибухи, загинули люди від сходу до заходу, ми всі є однією родиною, і ми повинні ще більше з'єднатися, бо наша єдність, наша довіра одна до Бога, до Бога і допомога один одному є найсильнішою зброєю, якої боїться диявол. Диявол, який має зараз ім'я, це є Російська Федерація. Він вселяє в нас страх, але виглядає, він уже дає останні подихи, бо розуміє, що Бог його скарає. Бог його скарає, нам треба витривати. Я хочу сьогодні, як священник, кожного підтримати. Щойно їду якраз з лікарні від людей, які потребували підтримки моральної, духовної і фізичної. Кріпімося, єднаймося, перемога не за горами. Тому що диявол не любить людей.
Вони навіть не люблять своїх людей, свій народ. А Бог людей любить. І тому Бог з нами, то хто проти нас? Багато людей мене питає: отче, ну, а що робити? Хочеться клясти, проклясти Путіна, всіх москалів, ще там. Знаєте що? Прокльони, мати – це є мова диявола. Вони викид емоції. А ми, як хочемо, молімося псалмами Давида. Просім, щоби Бог справедливий скарав, скарав безбожника. І навіть не дивімося на тих, які намагаються нас штовхнути на компроміс зі злом. На превеликий жаль, серед них є люди, які належать до високого чину, а бояться визнати, де є правда, добро, а де є зло. Але нічого, історія і церкви, і України, історія світу знала багато. Люди минали, а Бог, віра, церква, народ триває. Тому з Божою поміччю йдемо вперед, боремося і наближаємо нашу перемогу, в якій сумніватися не потрібно. Зараз диявол намагається нагнати на нас страх, щоб ми засумнівалися в нас самих, в нашій перемозі. А то є остання його спокуса. Не піддаймося її. Боже, благослови Україну. Хлопці, захисники, величезне вам спасибі. Нехай Бог дасть вам сили духа. Особлива подяка хлопцям, які бороняють, захищають нашу вітчизну на всіх кордонах, особливо в Сході, Маріуполь. А на Маріуполь пам'ятаємо, там є люди сталеві, яких провадять ангели. Хлопці, дівчата, всі люди Маріуполя, ви не є такими, яких, про яких забули. Кожен з нас то, що може, робить на своєму місці. Благослови і провадь вас, ангели святі, хороніть вас від усякого лиха диявольського. Пресвята Богородиця, спаси нас. Слава Ісусу Христу!